Реформа, яка запланована з першого вересня двадцять сьомого року, почнеться в нас набагато раніше. Справа в тому, що п'ятого січня двадцять четвертого року урядом була затверджена програма переходу на нове фінансування вищої освіти. Тобто переходимо від бюджетної форми до форми грантів. І грант буде отримувати випускник за ті, тою кількістю балів, яку він отримав на ен ем те або ЗНО, яка, яке буде вступне випробування. Чому саме так? Тому що профільна, профільний предмет в багатьох спеціальностях – це, наприклад, математика, історія, іноді фізика, іноді хімія. Тобто те, що дитина має отримати на профільному рівні, а не на тому рівні, якому є зараз в, загаль... в загальній освіті. І це спонукає наших батьків набагато раніше роздивлятись, які є профілі, які є профільні предмети при вступі, і буде мотивувати саме батьків для того, щоб отримати для своїх дітей якісну профільну освіту. Поки що все залежить від батьків. Вони приїдуть, вони скажуть, нам потрібен такий-то, такий-то профіль. В нас створений у двадцять другому році опорний заклад освіти, Болградський ліцей, в якому дуже уважно ставляться до розвитку саме профільної освіти. І все буде в порядку. В нас є така програма, за якою буде розвиватися саме опорний заклад освіти. Вже цього року в рамках підготовки до цієї профільної освіти буде запропоновано учням чотири профіля. Це інформаційно-технологічний, це іноземна філологія, це історичний та українська філологія. двадцять четвертому, це двадцять четвертому, двадцять п'ятому. В двадцять п'ятому, двадцять шостому році до цих чотирьох профілів ще додасться п'ятий профіль математичний. В двадцять, наступному році це біологічний і сьомий останній економічний профіль додасться у двадцять сьомому, двадцять восьмому році. Однак це не означає, що обов'язково за цими профілями будуть проходити навчання учні. Якщо, наприклад, прийде шістдесят учнів, які забажають вивчати іноземну мову на профільному рівні, то саме для шістдесяти учнів на профільному рівні буде зорганізовано це навчання. Це навчання.
У мене ви бачите ку ар-код, який буде розташований як на сайті опорного закладу освіти, так і в соціальних мережах. І вже цього року можуть будь-які охочі проходити це тестування, це анкетування стосовно здібностей та схильностей. Звертаю вашу увагу, що це не обов'язково учні нашої громади. Це можуть бути учні будь-якого закладу освіти, тому що статтею восьмою Закону України про повну загальну середню освіту знято обмеження на вибір учням та батьками навчального закладу. Наші учні можуть обрати будь-який фаховий коледж, інші учні можуть обрати наш опорний заклад освіти. Немає такої прив'язки до місця навчання. І це дуже гарно, тому що це право вибору учнів і право вибору батьків. Це класно. Будівля опорного закладу освіти, як вона була за проєктною потужністю, це півтори тисячі учнів. Частина приміщень зараз відокремлена під інклюзивно-ресурсний центр. Залишається тисяча сто п'ятдесят три місця. З цих тисяча сто п'ятдесят три місць зараз в опорному закладі освіти шістсот двадцять три учня, це з тими, хто виїхав за кордон, тобто за списком нереально існуючих. Більше ніж п'ятсот вільних місць, це більше ніж двадцять класів по двадцять чотири учні, як вимагає новий закон. Тобто в нас, наприклад, в двадцять сьомому році, якщо розраховувати, що всі охочі прийдуть, це не буде навіть двохсот, тобто є ще вільне місце. А ось, наприклад, зараз у других класах в нас сто тридцять учнів, трошки більше ста тридцяти учнів. Зазвичай тридцять відсотків з учнів уходять на, в коледжі, інші, тобто навіть сто учнів в нас не буде. Це в нас потужність закладу є, є багато обладнання, є дуже гарно оформлені кабінети. В принципі, є матеріальна база, є педагогічна база для здійснення профільного навчання. Немає поки що попиту. Підкріплення матеріально-технічної бази, воно здійснюється постійно. Ми зараз вивчаємо можливості ще залучення грантових коштів, вивчаємо можливості участі в міжнародних освітніх проєктах. Тому це буде Не тільки для цього закладу освіти, ми вивчаємо можливості для розбудови освіти в усіх закладах, тому що буде переміщено з цієї реформи буде переміщено акценти. Акцент буде зроблений на базову освіту, яку учні отримують за місцем проживання. Працівники в нас дуже мобільні, вони вміють вчитись і вони отримують такий фах, який відповідає сучасності. Сподіваюсь, що буде необхідність в перепрофілюванні деяких педагогічних кадрів, і вони з цим впораються, тому що профільна освіта передбачає збільшення різноманітних курсів за вибіром, того, що потрібно для того, щоб дійсно надати якісну профільну освіту. Зараз в проєктна потужність ліцею номер три шістсот місць. Навчається сто двадцять п'ять учнів. Через трансформацію буде реорганізовано шляхом приєднання, однак відповіді на це питання ну, сьогодні не може дати ніхто. По-перше, невідомо, це станеться у двадцять сьомому році. Невідомо, який інвестиційний клімат буде в громаді та в районі, взагалі в Україні на цей час. Може бути статись так, що це буде дуже великий попит на ось такі будівлі і буде передано в якісь, якомусь підприємству. Може статись інше. У нас бойові дії йдуть. Може потрібно буде якесь житло для внутрішньо переміщених осіб. Може статись так, що там, наприклад, велика спортивна зала, там є такі приміщення, що це може бути якось, якась соціальна реабілітація ветеранів війни, тому що медична реабілітація в нас запланована в громаді, а ось соціальний, де можна, наприклад, ветерану війни отримати додаткові там послуги з комп'ютерних курсів, та ж сама іноземна мова, якщо, наприклад, хоче вступити ветеран на якусь посаду, але йому потрібно здати для цього іноземну мову. Це ж соціальна адаптація теж можлива. Все залежить від того, що в нас буде, яка ситуація в двадцять сьомому році. Я вважаю, що саме завдяки розвитку профільної освіти право на рівний доступ до освіти буде в усіх мешканців нашої громади та взагалі в усіх мешканців України, які в нас зараз навчаються в закладах освіти.